Отако йдемо по цих кушерях з торбами. Ну, йдуть жіночки в основному з роботи, з базару. Все валиться, все рушиться, дерева падають на голови. Ніхто їх не прибирає.
Борис Михайлович разом із псом Бімчиком веде нас стежкою, якою щодня ходять мешканці двох багатоквартирних будинків у мікрорайоні Гайок. Розповідає, відколи містом почав курсувати маршрут номер 22, він завжди зупинявся поруч з оселями. Однак 2 місяці тому водії перестали ставати на цьому місці та їдуть аж на кінцеву. Тож білоцерківцям доводиться і вдень, і ввечері добиратися додому через хащі. Обурені таким рішенням перевізника, люди готові навіть на крайні заходи.
Ми будемо всі жителі цих двох домів перекривати дорогу, тому що другого виходу я не бачу. І люди. В наших двох домах 35 сімей з маленькими дітьми. Далі тут велике виробництво і меблеве. Цю зупинку відмінили. Мотивуєш тим, що відстань між зупинками менше, ніж 400 метрів.
Як скаржаться мешканці, відтепер автобус зупиняється на місці, де грязюка та камінці, ба більше, через дорогу, яку вони переходять, немає ні знаку пішохідного переходу, ні навіть зебри. Тож автівки на цьому відрізку мчать на шаленій швидкості.
Коли ми, значить, просимо зупинитися водіїв, вони не зупиняються, говорять, що нас штрафують за це і не дозволяють тут зупинятися. І приходити так, ну, дуже незручно, тому що звідти йти це дуже незручно. Набагато краще тут умови, тут і розворот більше, і тут асфальт, ми встали та й пішли собі до будинку. А там нам ще треба скільки пройти. Ну це ще літом, коли ще так. А ось як почнеться зима, сніги там позакидають, нам вже дорогу не розчищають.
Крім того, як зазначають білоцерківці, навпроти стоїть облаштована зупинка, тож чому не можна поставити аналогічно тільки на цьому боці, гадки не мають. Сподівались, у цій проблемі їм допоможе мер міста, тому і написали звернення. Однак у відповідь прийшла формальна відписка.
Питання щодо організації зупинки автобусного маршруту номер 22 біля пам'ятного знаку «Літак» для опрацювання та вжиття відповідних організаційних заходів надіслано Департаменту житлово-комунального господарства Білоцерківської міської ради.
За словами начальника дорожнього господарства Олексія Погасія, облаштування місця для висадки можливе наступного року. Втім, залежатиме це від воєнного стану в країні та фінансування поточних ремонтів. Наразі ж пропозицію від громадян неможливо втиснути у план робіт. А ось інженер з безпеки дорожнього руху підприємства «Трансіті», що обслуговує 22-й маршрут, стверджує, зупинятись на цьому місці їм заборонили правоохоронці, адже на початку серпня тут сталося ДТП за участю пенсіонерки.
Працівники поліції, оформляючи цю пригоду, звернули нам увагу, що це є перехрестя. От, і в цьому місці, згідно правил дорожнього руху, було Ну, якби заборона на зупинку стоянку. Якщо подивитися від цього місця до де в нас кінечна цієї зупинки, то десь приблизно складає десь 40-50 метрів до кінцевої. Тобто суттєво там невелика відстань, тому безпечніше все-таки для пасажирів буде пройтися від того місця. Бо дійсно наші автобуси зараз вони довгомірні, і заїхати, зупинитися в той самий же даже карман, чи, ну, зупинитися, вони перекривають більшу частину дороги.
Зупинятись поруч з літаком у гайку водії зможуть знову, коли на цьому місці облаштують зупинку, каже інженер транспортного підприємства. А поки це питання залишається невирішеним, люди продовжують ходити чагарниками та сподіватись, що війна не спише чиновникам їхню бездіяльність. Ярослав Гопаца, Микола Дігтяр, Еспресо, Біла Церква.